Добрий день, дорогі глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати, як я буду викроювати дитячу вишиту сорочку. Замовниця принесла мені сорочину, яка на нього уже по розміру не підходить, мала. Тож будемо випорювати ось цю вишивку і перешивати на більший розмір. Перед тим, як розкроїти, ми тканину декатеруємо. Я її гарно випрасувала. Це в мене спинка, це кокетка спинки. Ось тут в мене пілочка йде і рукав, і рукав. Спинку і пілочку викроюємо без шва посередині. Вишивку будемо вшивати. Ось тут будемо вшивати вишивку. Так. Припуски по низу я даю півтора сантиметра, по бокових швах півтора сантиметра, пройма один сантиметр, так як шити я буду без примірки. Замовниця мені довіряє. Ось тут по кокетці я даю сантиметр. До речі, кокетки я викроюю дві частини. Значить, у нас викроєна спинка, кокетка одна, кокетка друга, так, і пілочка. На кокетці я позначаю середину плеча, ось, для того, щоб в процесі пошиття легко було сумістити центр рукава і ось цю позначку на плечі. Тепер викроюємо рукав. Перед тим, як викроїти рукав, тканину складаємо вдвоє. Ось, кромка з кромкою. Рукав розміщаємо так, щоб не було великих випадів. Приколюємо, даємо припуски по боковому шву і по низу рукава. По кату даємо один сантиметр. Ну ось, основні частини сорочки викроєні у нас. Це спинка з кокеткою, пілочка, рукав. Ну, далі в процесі вже стійка і комір, перед вишитий, то ми будемо все перешивати на ось цю сорочку. Щиро дякую вам за перегляд, дорогі глядачі. Буду вам вдячна, ставте лайк. Гарного дня, до побачення!